Вже один з комітетів Європейського парламенту у закордонних справах, він прийняв таке позитивне рішення. Поза тим було вже оприлюднено звіт доповідачки з, ну, власне, відповідності України там своїм зобов'язанням по безвізовому режиму в рамках Європейського парламенту. Зараз в нас Європейський парламент має об'єктивно довготривалі канікули. Приблизно вони продовжуються там більше 5 чи 6 тижнів, по-моєму, 6 тижнів у них відпустка. Після того, як вони повертаються з відпустки, це буде одне з питань, яке має розглянути Комітет з громадянських свобод, юстиції. Після того це рішення має бути винесено на загальне пленарне засідання Європейського парламенту. І те, що ми чуємо з уст наших усіх там колег-європарламентарів, а мені ще зовсім недавно в якості їхньої безпосередньої колеги доводилося з ними постійно спілкуватися в рамках там парламентського комітету асоціації, наприклад, ми далі підтримуємо зв'язки. Все, що ми очікуємо, це підтримку цього рішення. Поза тим, рішення має бути прийняте Радою Європейського Союзу. Радою Європейського Союзу це рішення має бути підтримане кваліфікованою більшістю. Тобто це не є консенсусне рішення, це не означає, що всі абсолютно країни мають проголосувати, але вони мають представляти 2/3, більше 60% населення Європейського Союзу і представляти більшість країн Європейського Союзу. Ну, така складна конструкція, але з огляду на те, що Україна виконує всі свої зобов'язання і виконала, таке позитивне рішення має бути прийнято відносно України. Чому трохи затримався цей процес? Він затримався був в червні. Це процес не стосувався, ця затримка не стосувалася взагалі дій чи ситуації в Україні. Вона стосувалася того, що в зв'язку з міграційною кризою країни Європейського Союзу, в принципі, були стурбовані цими хвилями міграції і біженців, які вони отримали з Близького Сходу, і тому вважали за необхідне виробити окрему процедуру для того, щоб могти жорсткішу процедуру для потенційного, можливо, призупинення безвізового режиму з третіми країнами. Це не стосується, ось, це не спрямовано на Україну. А це стосується всіх країн третіх, з якими країни Шенгену, країни Європейського Союзу мають безвізовий режим. Ну, наприклад, вони мають такий безвізовий режим, наприклад, з Албанією, чи розглядають зараз можливість так само надати безвізовий режим Грузії. Я думаю, що це питання, ну, там, місяця, півтора, ну, я не хочу ставити, ну, два, ну, тобто я не хочу ставити, я не знаю, коли конкретно буде мати місце та буде призначене засідання Ради ЄС, яка буде розглядати саме це питання, наприклад. Та? Тому не хотілося би якихось, ну, ось такої там конкретики в тижнях, чи в днях, чи в датах. От, але я переконана, що ми на цю осінь маємо всі абсолютно підстави розраховувати на те, що наші європейські партнери, з огляду на те, що Україна виконує свої зобов'язання, виконають і своє, ну, по суті, зобов'язання, яке вони взяли на себе, коли підписували цей план візової лібералізації, який ми повністю виконали.